Час стрімко мчить й невпинно, хвилина за хвилиною, за роком рік, за черговим століттям новий вік, одна епоха іншій йде на зміну. Усе міняється із плином часу, наука і мистецтво, мода, геть усе. І кожен день щось нове нам несе, щоб потім повторитися одного разу. Високі технології стають буденням, на Марс відправить міряться людей, можливість втілення найдивовижніших ідей, комфорт покращується чи не щоденно. Але мораль все нижче просідає, те, що гріхом було, здіймається на щит. За що камінням побивали, зараз світ хизується, заслугою чи нормою вважає. Часи нові, прогрес, усяк говорить, та забувають час далекий той, коли пили й женилися, як жив ще Ной, і що таке було і за часів Содому та Гомори. Земля, як дзига, ми ж на ній живемо, що оберт навколо осі, то й день минув, довкола сонця рік вже промайнув, й так разом з нею до кінця свого йдемо. Запущений цей механізм Всевишнім, то й зупинити його влада в нього є, та дуже полюбив Бог твориво своє, чекає, щоб прийшли до нього люди грішні. Коли ж наповниться його терпіння чаша, як сповниться число спасенних із поган, ввійде у завершальну фазу Божий план, згорить з усім, що є на ній планета наша. Зупиниться усе і часу вже не буде, постане нове все, і небо, і земля, де вічно Бога будуть прославляти спасенні свого часу вибрані ним люди. Допоки в силі ще довготерпіння Бога, ще крутиться планета, час ще є, тож не прогав спасіння ти своє, у небо увійти ти можеш через його Сина.